За довгий час існування школа має багато здобутків. Відкрито клас сольного співу, відділ естетичного виховання, де діти опановують образотворче мистецтво, ритміку, хор, ознайомлюються більш ніж з 10 музичними інструментами, беруть участь у шумовому оркестрі, грають в музичній казці. Цьогоріч виповнюється 3 роки від дня відкриття відділу художньої початкової освіти, тому у холі філармонії була представлена виставка учнівських робіт.
Ну, мене навчили малювати пастелью, як правильно треба малювати фарбами акварельними.
Привітати молодих музикантів прийшли заступник голови обласної державної адміністрації Віктор Балюрко, начальник управління культури і туризму обласної державної адміністрації Юрій Градовський та начальник управління культури міської ради Лариса Харчук. Вітання гостей приймала директор школи Людмила Кочевенко, яка ось вже 15 років очолює музичний заклад.
Колектив школи впродовж останніх років дуже багато працював. У нас багато здобутків, і в цьому році ми випустили святковий ювілейний буклет, присвячений 40-річчю школи. Щороку до нас приходить більше 100 малюків, і вони вчаться, опановують різні музичні інструменти. Я хочу сьогодні подякувати всім-всім батькам за ту високу довіру, яку вони нам виказують, за те, що довіряють нам свою малечу. І хочу запевнити, ваші дітки в надійних руках фахівців.
Виступи учнів та викладачів школи глядачі вітали оплесками та радісними усмішками.